Що, ластівочки, соколики, дивимося до кінця року роботу. Що вам по роботі? Буду говорити так, як є. Два розклади. Давайте задумуйте, що чекає перший розклад. Гарні карти, вони завжди показують чітко. Так. Захотілося по шість карт. І тепер цей розклад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимося. Так, робота. Робота. Що вас чекає? Так, правильно робите. Давайте зразу зараз починайте економити, щоб у вас на свята були. І тут вам щось не будуть доплачувати. Ви будете труду-, трудитися добре і чітко, і уміло, але ж вам щось не доплачувати. Через те вам прийдеться економити. Нічого, на роботі хтось дуже вас симпаті-, вам симпатизує і старається максимально якісь вам, знаєте, поблажки робити, якісь при-, ну, приємності. Тут є симпатія, обратіть увагу. Або ще це випадає, що на роботі є подруга. Вона гарна, вона вірна вам подруга. Так що тут немає ніяких под-, подлогів. Монети, самодовольство. Угу. Це самодовольство, коли ви, знаєте, подарунки вже заготовили, якби то все приготували, і ви дуже гордитеся цим, що ви дійсно максимально від себе все зробили, що від вас, ну, полагалось. Ну, а тут знову, що ви будете йти до начальника і просити, що ну, хай або добавить премію, або зарплату. Тут, ну, все те, що касається роботи. І все-таки буде вам ще якась доповнительна доплата. Ну, я не знаю, де вона у вас може, може ви щось зробите, може якусь доповнительну роботу, може якась виплата буде ще, що ви навіть будете не ожидати і будете, ну, просити, або це ще по документам якимось будете робити документи, і вони зробляться. Бачите, він все-таки ваш начальник, якби зжалиться над вами і допоможе і по документам, і по грошам. Так, далі. Ой, тут точно сто процентів тут буде добавка, що ви думати будете, що не буде доставати вам грошей. Будуть добавки, бо це справедливість випала. Суд справедливий буде, іменно буде добавка по грошам, що вам все хватить. А хто слухав мої обряди і робив по грошам, то там сто процентів у вас вийде все. І будете ще щось нове удосконалювати, обучатися по роботі, щоб отримати нову должність. От обратіть увагу, гарна карта випадає, нормально. Немає таких страшних якихось подводних камнів. Давайте цей розклад.
Дивлюся бігом. <clears throat> Так, тріумф. Ви тут будете радіти. Щось вам таке сногсшибательне по роботі предложать, що у вас буде взлёт, знаєте, різкий, може, вас повисять на таку должность, що ви навіть ожидати не будете робота. Це буде для вас тріумф, вас будуть всі, всі вами будуть восхищатися, будуть за це давати премії, будуть давати повишення зарплати, будуть дарити подарунки, будуть казати, ви суперработник. Оце така карта, гарна карта. Нічого собі. І ви будете на почві цього дуже раді, що да, будете розвиватися далі, а ще, ще краще, ще краще. І у вас буде получатися. Розвиватися будете по роботі. Гарна карта. І буде за це стабільність. От дивіться, як вам хорошо падає. От так, щоб воно й було. Тут прям, знаєте, якби краще й не треба. Все те, що ви бажали, будете получати на роботі легко, доступно і правильно. А потім будете, знаєте, це все зробите і будете якийсь період, зависнете, будете ожидати, що ось-ось вам дадуть нову должность, або ось-ось вас повишать, повишуть, повисять зарплату, або дадуть премію. Зараз побачимо. Да, і вас це буде мотивувати, і ви прям будете, знаєте, стремитися. Тут получите і премію, і зарплату, і нову должность. Сто процентів. І будете прям спішити, радіть, бачите, будете бігти із грошима, і з покупками скуплятися. Тут, знаєте як, талант ваш буде оцінен по заслугам. Тут взагалі оце гарний розклад. Погано нікого, нічого нема, скандалів немає, ні в цьому, ні в цьому. Ну, в цей другий розклад взагалі тріумф в роботі, вами будуть восхищатися, давати вам гроші, виплати, будуть повишати зарплату та ще й нове должность назначення. Гарні, гарні розклади по роботі, хай вони так і будуть, щоб це було на добро, бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом вам на добро, на гарну роботу зав'язала.